Окупованих територіях. А яка вона? Чи є вам що повідомити? Можливо, є якісь зміни, можливо, є зміни в лінії фронту, можливо, є зміни в соціальних питаннях у людей?
Доброго ранку. Ну, в нас на Луганщині залишається ситуація стабільна, такою важкою, але повністю контрольованою силами оборони. Наступи, ну, не зупиняються, в принципі, на жодному напрямку, і на Сватівському, і на Кремінському піддаються обстрілам всі населені пункти, де окуповані, які знаходяться і вздовж лінії фронту, і трохи глибше, і Білогорівський напрямок так само важкий, але всі от намагання ворога за останні пару діб, там по Сватівському напрямку, вони намагались вийти важкою там технікою, але розвернулись, пішли назад з втратами. Кремінський напрямок дві доби тому взагалі було, ну, таке достатньо потужна спроба наступу. Три роти пішло в наступ там на якраз на Кремінському напрямку, але сили оборони там вистояли, все нормально. І з трьох рот, для розуміння, дві тільки повернулись на свої позиції. Десь порядка сімдесяти двохсотих залишили росіяни там, ну і десь біля того поранених.
Угу. А, пане Сергію, і раніше от Генштаб повідомляв інформацію про те, що росіяни планували відключити інтернет на тимчасово захоплених територіях Луганщини. Чи є у вас з приводу цього якась інформація?
І відключили не тільки інтернет вздовж лінії фронту, навіть мобільний зв'язок вони відключають, глушать. Тобто намагаються все, враховуючи те, що всі майже будинки по всім населеним пунктам, які розташовані вздовж лінії фронту, зайняті бойовиками, то е, вони задля власної безпеки е, от зв'язок повністю вимикають абсолютно. І ще раз, і інтернет, і мобільний зв'язок так само. І це ми навіть не говоримо про якісь там варіанти українських операторів, а їх там власні чи е, ті, які зареєстровані на території окупованої Луганської області, чи російські, все вимикається. Е, людям дуже важко десь з кимось зв'язатись, е, ну, не на території окупованої Луганщини.
А мова йде е, лише про мобільний інтернет чи й про стаціонарний?
Ну, все, що стосується лінії фронту, то там про стаціонарний і нема що говорити, тому що все ж таки там бойові дії проходять і мережа просто вона зруйнована, а так-то стаціонарний туди глибше, далі на окупованій частині Луганщини, в принципі, ще є і користуватись можна.
Угу. А, і чи, можливо, є у вас інформація з приводу того, що а, можуть, як це, ну от, чоловіків на тимчасово окупованій території мобілізувати до російської армії. З приводу цього можете щось сказати?
Ой, та там вже майже нікого не залишилось. Ну, дивіться, другий рік війни повномасштабної е, пішов, і, повірте, ми бачили е, хвилі від е, ура патріотичних там е, йдемо там звільняти е, нашу республіку, потім мотивації в вигляді грошей, а потім вже до просто репресій е, і е, людей, коли силоміць хапали і відправляли в воєнкомати е, і обманювали там великими зарплатами е, в різних комунальних установах. Ми все це бачили. Тому зараз ситуація, ну, не покращується, тільки погіршується. Все, що стосується е, чоловіків, які мають вік, до речі, який вони е, розширили. Якщо раніше хотіли тільки там до двадцяти семи років там е, мобілізацію проводити, зараз все, зараз там е, п'ятдесят плюс, е, всіх набирають, всіх перевдягають і, в принципі, е, хорошої підготовки в них немає. Так швиденько десь щось показали і одразу відправили на фронт. Ну це в прямому сенсі слова гарматне м'ясо.
Дякую вам, пане Сергію, за цю інформацію.